Золото добувають із землі, а знання – із книги. Ці слова найперше бачать ті, хто заходить до обласної наукової медичної бібліотеки. З нагоди професійного свята її колектив зустрічає гостей і приймає подарунки для поповнення книжкового фонду. А ще почесні відзнаки обласного управління охорони здоров'я. Заступник його начальника Володимир Пулін каже, сучасна бібліотека має розвиватися і впроваджувати нові технології, проте друковані книжки в минуле не відійдуть. Найперше це стосується саме наукових видань, адже працювати з фундаментальною літературою потрібно, коли вона в паперовому, а не в електронному вигляді.
Спокійної, тихої обстановки, от шелест страниць, як кажуть, от, от це вона тоді сприймається, ця інформація набагато краще, і вона залишається в тебе в голові, то, що ти отримав з, з, з книги.
Згоден з колегою і головний лікар обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом Микола Дейкун, який, до речі, є головою бібліотечної ради наукової медичної бібліотеки.
Я вважаю, що бібліотека, науково-медична бібліотека в медичній галузі займе свою нішу, в які б то часи не було. Наскільки б там комп'ютеризація і інтернет не розвивалися, і інші електронні види передачі інформації не розвивалися, бібліотеки будуть жити і будуть приносити користь людям, і без бібліотек ми ніколи не обійдемося.
сорок років очолював бібліотечну раду Анатолій Заворотний. Розповідає, що молодим лікарем, працюючи над дисертацією, днював і мало не ночував у бібліотеках. Не припиняв відвідувати ці заклади й потім. В науковій медичній бібліотеці пишаються таким активним читачем, а сам він висловлює вдячність її працівникам.
Вони, ну, вкладають всю душу, душу, всі свої знання для того, щоб ми всі знали. Без знання ніякого поступу бути не може. Ніякого поступу бути не може далі. От. І тільки, тільки начиняючи свою голову новими знаннями, ми можемо надіятися на, на щось лучше.
Директор наукової медичної бібліотеки Надія Яременко з великою любов'ю говорить про свій колектив і про свій заклад. Переконана, бібліотека – це особливе місце.
Це територія миру, територія любові, територія толерантності, територія свободи. Так, територія, якої зараз в нашому, нашому суспільстві не вистачає. Я вітаю всі бібліотеки, всіх своїх колег з цим чудовим святом і кажу: слава бібліотекам України!